Ну, а тепер так, пане Ярославе, ви як винуватець цих подій, вам слово.
Ну, я, шановні бучачани, не буду вас називати бучачанами, а дорогі друзі. Тому що сьогодні, думаю, зібралися шанувальники, які люблять мистецтво. І я сьогодні дуже радий, що саме свою першу персональну виставку я відкриваю в місті, якому родився, як кажуть, і виріс. Ви знаєте, що я вперше завдячую своїй покійній мамі, яка навчила мене любити свій край. Підтримала, правда, не в цей дуже легкий час. Завдячую своїм друзям, які морально підтримали мене деякій оцій творчій роботі. Ну і хочу виразити щиру подяку головному інженеру ПМК-153, який допоміг мені з транспортом, фірмі «Право», яка надала певну послугу. Хотів би подякувати особисто, який виступив упорядником каталога цієї виставки, особисто Михайлу Станкевичу. Хотів би подякувати працівникам музею, безпосередньо Миколі Сеньківу, ну і подякувати безпосередньо Ігорю Кулику, Володимиру Зінському, Тарасу Васильовичу Ващуку, Вадиму Кисельову і багатьом тим, які допомогли мені в організації цієї виставки. Ну, щире спасибі вам, дорогі друзі. А зараз, дорогі, запрошуємо вас подивитися.
Перший.
Дякую, Володимир Васильович.
Ще Надальше творчого успіху.
Дякую.
Я вітаю вас і від імені Наталі. Вона хотіла би приїхати, але ми все якраз вчора. Вітаємо вас.
Дозвольте побажати вам, щоб ваш талант і ваше мистецтво завжди приносили насолоду вам і вашим прихильникам.
Дякую.
Все добре, вітаю вас.
Ярослав Теодорович, від себе, від Мар'янки, від всієї нашої родини. Всього вам доброго, щастя, здоров'я. Щоб ви були щасливі завжди.
Вітаю вас і бажаю, щоб вона була останньою.
Будемо дивитися, напевно, всі.
Ще раз вітаю, щастя, здоров'я. Маленький презент, як цінителі нашого міста.
Дякую, Володимир.
Емблема. Ярослав Теодорович, поздравляю вас. Всього-всього бажаю, міцного здоров'я.
Дякую, Ігор Миколаївич. Дякую. Дякую.
Всього доброго. Золота.
Приїжджай.
Вітаю.
Дякую. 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 Дякую.
Я з тобою не погоджуюся.
Дякую. Іван Федорович.
Не погоджуюся.
Ході Михайло, ходи до.
Ти давай.